Ось одна з машин, яку ми колись ремонтували та віддавали ЗСУ. І ось що з нею трапилось. Розбита, побита, нема живого місця. Ось такі сліди, такий вид ззаду. А ось подаруночки. Можете написати, що ви тут побачили. Просто ракета впала поруч. І ось що сталося з машиною. Проте двигун, який ми робили, він цілий. І кузов теж все витримав і ще живий.
Раз, два. Права рука. Куля зака. Раз, два, полетіла. Права рука. Раз, два, полетіла. Куля зака. Пау-пау. Лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свинособака. Я вже давно бою, але кулі то таке літають, наче хочуть нас догнати.
Ще одна тачка для ЗСУ. Зараз у ремонті.
Я вже давно не бачив дому, але вдома добре все.
Трохи попрацюємо
Мамо, треба повернути волю.
та піде захищати нашу рідну неньку Україну.
Йдемо далі. Стоїм, крутим педалі. Кулі шукаєм волю, але кулі, братику, завжди мають бути в обоймі.
Ну, цей апарат теж потрохи-потрохи та ремонтується.
Боже, мамо, вибач за те, що пішов на війну. Я маю бути тут, буде зв'язок, то тебе наберу. Стиль — це все, стиль — це наша мова. Він має бути андеграунд, Стонік, дядя Вова. Раз, два, полетіла права рука. Раз, два, полетіла куля зака. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свинособака. Раз, два, полетіла права рука. Раз, два, полетіла куля зака. Пау-пау.
Всі ми пам'ятаємо цю машину, як вона стояла. А тепер вона скоро буде їхати і буде робити смерть ворогам.
Кулю в увал емоції в кулі зака. Пау. З вулиці у військкомат зранку минуле в карман. Життя твоє тепер від окопів до бліндажа. Їбашить орків пацанчик років зо 22. Раніше каву готував, зараз тримає ПК.
Я так хотів любов знайти, тепер думки тільки про дім, хоча не так її знайшов, це і є він. Захочуть хату відібрати, спробуй вирви серця. Як бачите, не вийшло, ще й досі б'ється. Раз, два, полетіла права рука. Раз, два, полетіла куля зака. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Раз, два, полетіла права рука. Раз, два, полетіла куля зака. Пау-пау, лежить пакет, чекає вату. Ну а тепер тікай, свино собака. Раз, два, полетіла права рука. Раз, два, полетіла куля зака.
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами незламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист. Невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але мені треба бігти, бо за вікном знову сирена.
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Я знаю, є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним Має тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці!
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Все, щасливо.